Якісь претензії до роботи ОВК у вас? Ні, тут власне кажучи, це вже другий день підряд. Дукла ця ситуація ОВК керівництво намагається якось організувати процес нормально, але є певна група осіб. Членів о, окружної комісії, яка діє як організована група, а, які мають на меті, виходячи з цього або затягування процесу, бачите, там ну, додаткові якісь питання задають, перевіряють, там дотягують перевірку протоколів, звірку їх роблять додатково і так далі, і так далі. Досягнуть час. Власне, і все це відбувається тільки для того, щоб вчора вони просто цим вносили дестабілізацію в дівнична комісії, тому що люди тут до третьої ночі сиділи, які ну, 40 годин, 46 годин на ногах були, тобто дільничі комісії жорганізовували процес голосування під підрахунку, а потім сиділи от, півтора дня в коридорі, очікування. Досі. Комісія приймає таким чином вносили дестабілізацію, емоційну напругу, а потім тиснули на голів з метою внести якісь поправки для того, щоб потім тут на комісії ставити питання про перерахунок голосів. Взагалі, головна ідея цієї команди це десь організувати перерахунок голосів. І мені стало відомо, чому я весь час хотіла задавала цим питанням, Чому? Тому що власне їх спостерігачі постійно присутні були на всіх дільничних комісіях. І вони знають, що пораховані голоси були абсолютно чесно, тобто там в них не виникало цього питання, доки вони не підрахували всі результати, не побачили, що невелику, невелику кількість програє їх. Кандидат супронега після цього вони стали чинити різноманітні дії для того, щоб в якийсь спосіб змусити перераховувати. І сьогодні стало відомо, що десь підготовлено тисяча бюлетенів. це приблизно є різниця. У нас там 1300 триста, приблизно тисячу бюлетенів. Різниця підготовлена тисяча бюлетенів, ліво, які поставили на завдання. Перед людьми їх вкинути в час перерахунку голосів. Більшого більшої можливості немає. Тому я очікую, що ця організована група осіб, які власне є членами комісії, будуть ставити в чергове, шукати стави для перерахунку. Їм вже щось здалося, бо якісь камдільничі комісії вже змушені перераховувати. Ні, поки що жодна з дільнича комісії нічого не перераховує. Вчора вони так би мовити радісно намагалися провести такі рішення. Але по-перше, ми його оскаржили в суді дуже швидко. Сьогодні було б готове вже рішення. Ну тому що перерахунок голосів це ж не забавка. Це може робитись виключно на дуже чітких підставах. Таких підстав не було в межах закону. Отже, перерахунок голосів не робиться для того, щоб просто. Звільнити чийсь інтерес він робиться виключно, якщо є докази і підстави, того, що це є необхідно. Таких підстав не було. і Ми через суд відміняли це рішення, але ще до того, вчора, після роз'яснення з боку Магєри, вже стало зрозуміло, що вони переголосують своє рішення. Вони переголосували рішення, вони скасували рішення про перерахунок на але. Я думаю, наскільки нам виступила інформація, що така тисяча бюлетенів сьогодні підготовлена і чекає свого часу, на вкид, то. Будуть робитися подальші спроби дестабілізації ситуації, далі спроби вимагати переработку. Бо іншого варіанту, який спосіб підкинути бюлетені, немає. Тобто, всі коробки здані, вони всі запаковані. Іншого варіанту ще багато лишилося працювати. Ну залишились лише фактично протоколи і коробки всі вже прийняті. Цифри фактично змінитися, базові по кандидатах чи по партіях не можуть. Уточні протоколи місця зміна лише в тій частині, яка стосується формальних речей. Ну кількість тих, що прийшли на вибори, кількість там пропущених бюлетенів, чи там не використаних бюлетенів, там суми якісь не сходяться. Тобто фактично деякі там не стояли там час, не не було поставлено ще щось. Було поставлено, фактично все це йшло на уточнений бюлетень, на уточнений протокол. Тому уточнені протоколи фактично вже не змінюють картину. Вони лише виправляють е, ну, ті, що рахуватися для того, щоб всі протоколи були достатні. Тому я думаю, що тут, як бачите, залишилось 3 чи 4 Вони мають пропустити ці протоколи через систему. побачити, що все проходить, тобто калькулятор, так званий виборчий, сходиться. Значить, Нема вже необхідності вносити уточнення. Одну комісію відіслали на уточнення, тому що вони знову зробили команочку в цифрі. одній. так що оцю, цю комісію ми будемо чекати. І власне після цього, щоб ухвалити рішення про підведення підсумків, от власне це цього їм якраз дуже не хочеться. Дякую дуже зараз. Чекайте на так. сайті У нас Укрправда автоматично репости.